Бій восьми кінцівок – так позиціонує себе тайландський бокс. Називається так це давнє бойове мистецтво через використання ударів кулаками, ліктями, колінами та гомілками. Тайландський бокс або муай-тай розвиває силу, витривалість, гнучкість, самовпевненість та навички самооборони. Достатньо довгий шлях розвитку пройшов тайландський бокс і в Кривому Розі. Однією з провідних спортивних організацій, що популяризує цей вид спорту, є професійний бійцівський клуб «Барс». За плечима його вихованців і тренерів чимало перемог на всеукраїнських та міжнародних змаганнях, і в цьому переліку звитяги спортсменів у цьогорічному сезоні. Про них говоримо з гостями спортивної середи. Гості програми – тренер відділення тайландського боксу клубу «Барс» ДЮСШ №6 Віталій Губенко та його вихованці, кандидати у майстри спорту України Микита Герасименко і Денис Павлій. Дякую, що завітали до нашої студії. Перше запитання до тебе, Віталію.
Добрий день.
Нагадай, будь ласка, скільки років у нашому місті вже популяризується тайландський бокс саме на базі спортивного осередку професійного бійцівського клубу «Барс»?
Ну, навірно, мабуть, десь в 2002 році наш тренер Коржак Володимир Михайлович започав наш клуб «Барс». І ми, як перші спортсмени, почали виступати на змаганнях по різним видам єдиноборств і також приймали участь у тайландському боксі. І вже як спортсмени ми виступали в тайландському боксу, і зараз уже як тренера вже готуємо покоління
Нових чемпіонів.
нових чемпіонів.
Угу. А от які етапи розвитку і становлення тайландського боксу саме у професійному бійцівському клубу «Барс» сприяли тому, що цей вид спорту став дійсно популярним видом спорту, про який у Кривому Розі дізналися? І, ну, якщо не складали чергу до вашого клубу, аби потрапити на тренування, то принаймні хотіли займатися саме у «Барсі».
Все йшло само собою. Ми займалися, їжимо на соревнування, виступаємо, показуємо результат. Мабуть, всі це бачать. По Україні наш клуб дуже всі знають і за наші виступи, і кажуть, що це дуже сильний клуб. Також, мабуть, в нашому місті. От, ви освітлюєте наші події, як ми досягаємо на всеукраїнському, на міжнародному рівні. І так своїми виступленнями от, популяризуємо тайландський бокс.
Хлопці, тепер запитання до вас. Скажіть, будь ласка, от бойові мистецтва, єдиноборства – це дуже важка робота. Робота над собою, це тренування. Але бачимо, що, зважаючи на те, що ви вже здобули ступінь кандидатів в майстри спорту України, ви з цим завданням впоралися і тепер вже легко крокуєте у цьому напрямку, аби здобувати певні звершення. Розкажіть, будь ласка, про тренувальний процес, про те, як ви віддаєтесь улюбленому виду спорту і чи став він для кожного з вас вже таким собі стилем життя, будемо казати.
Взагалі, я почав тренуватися з 7 років. Мене спочатку віддав мій старший брат. Спочатку мені не хотілося, я щось не хотів. Потім мене почало получатися в спорті. Я почав вигравати змагання. Мені щось захотілося, і я вже почав ходити на тренування сам. Мене ніхто не заставляв. І я почав віддаватися на всі 100. І я почав посівати перше місце на змаганнях. Багато змагань вигравав, але були і поразки.
А от безпосередньо тайландський бокс – це єдине твоє спортивне захоплення, чи до цього були й інші, тобто спробував себе в інших видах спорту?
Ні, це єдиний спорт, якому я.
Ти пам'ятаєш свою першу перемогу, яка от сказала тобі: все, я залишаюсь у цьому виді спорту?
Так, пам'ятаю, я ще був малий. Я отбоксував 3 раунди, мені підняли руку, і мені вже захотілося ще першого місця, і я почав більше віддаватися.
Денисе, ведеш лік своїм медалям, своїм нагородам і за що безпосередньо закохався у тайландський бокс, у це бойове мистецтво?
Ну, це перше, це спорт. Для мене спорт — це головне у моєму житті. Почав теж з малого віку. Сразу сподобалося, мене ніхто не заставляв.
Ну, як віддаєшся цьому виду спорту? Розкажи, будь ласка, як от для тебе проходять тренування, які ти сили вкладаєш у те, щоб гідно проявляти себе, зрештою, на рингу?
Тренувань 6 разів на неділю. Віддаюся на всі 100, щоб перемагати. І перед змаганнями в нас кожен день по 2 тренування з утра та увечері.
Тобто я так розумію, що доволі щільний графік підготовки майбутніх чемпіонів. Якщо хочеш бути чемпіоном, то Не маєш права навіть на вихідні.
Треба цим жити, якщо хочеш бути чемпіоном.
Угу. Віталію, до речі, ви даєте всім можливість, всім, хто приходить до вас, все ж таки даєте право показати себе, проявити. Чи є от певні терміни, коли ви бачите, чи залишиться дитина у цьому виді спорту, чи ні?
Ну, кожен бажаючий в будь-якому році, возрасті може прийти і начать тренуватися. Головне – бажання. Якщо чоловік або жінка хоче, і я думаю, то вони досягають обов'язково яких результатів. Ну, по тренуванні є більш талантливий, сразу це видно, більш такі координаційні, виносливі. Більше видно це вже коли проходять спаринги, відкритий ринг, бої, і ти вже в боях бачиш, як у нього буде далі получатися. Бо головне – це характер і його стремління та воля до перемоги. А далі техніка – це діло часу. Техніку ми обов'язково поставимо. Головне – характер.
Скільки, до речі, на сьогоднішній день юнаків та дівчат займається у клубі «Барс» безпосередньо за напрямком тайландський бокс?
Людей 100. Десь так.
Це різновікова категорія, у вас різні групи, у кожного свій час, свій день.
Да. Так. Даже, мабуть, наверное, більше, більше, більше. Це я так 100 сказав, це у нас там три групи, там три групи, та ну, не більше, не, ну, точно не можу сказати, може, ну, більше, да, більше 100 буде.
От у футбольної команди, не тільки футбольної, є лава запасних. У вас є склад основи певний, на кого ви зараз розраховуєте, хто дійсно на сьогоднішній день представляє спортивний клуб на найвищому рівні. Перш за все, це люди, на яких ви покладаєте великі надії та сподівання.
Ну, це вперше йдуть самі дорослі, коли самі дорослі, які змагаються по, ну, 18+. Далі повинна бути молодь подростаюча, тому що якщо не буде їх, то після дорослі рано чи пізно уйдуть, їм треба працювати, ще сім'я і всі діла. Главное дорослі, потім подростаючі 17-18 років йдуть, отакі 17-16 років, 15-14.
І, в принципі, в кожній возрастної у нас є діти, на які ми полягаємо вже надії. Ну, це життя. Він такий красавчик, займається, займає перше місце на Україні, перший рік, другий, третій, а потім не ходить, чого не ходиш? Ну, не хочу, все, надоїло, чи або там поступив в інститут, уїхав там в сусідню область, або в Київ переїхав, і на цьому спорт закінчився. Ми робимо свою роботу, тренуємо, знаходимо нових, працюємо з тими, хто залишився, і саме головне тренеру робить свою справу, а там вже, якщо він гарно все робить, розуміє, к чому, яка у нього ціль, то все буде получатися.
Але, мабуть, сумно, що коли дитина доходить до певного рівня, коли вже на нього покладаються надії та сподівання, якийсь прекрасний день, так він просто раптово завершує свою кар'єру, яка ще, мабуть, і на 100% не розпочалася, але сили були вже вкладені в неї просто.
Так.
Угу. Хлопці, ну я так розумію, що на вас покладають надію та сподівання, і ви відповідаєте за це своїми перемогами. Згадайте свої найкращі перемоги, як ви самі вважаєте, найбільші свої досягнення, саме які припадають от на ваш такий зараз вік.
Мої перемоги – це чемпіонат України з кікбоксингу у 24-му році, чемпіонат України з тайського боксу теж у 24-му році, чемпіонат України вже з 25-го року. Це теж моя перемога, моя любима перемога. І чемпіонат світу, який пройшов недавно, це теж моя перемога.
Денисе, у тебе багатий такий послужний список твоїх перемог.
Так, я вважаю, найголовніша моя перемога — це була моя перша перемога, тому що вона дала мені мотивації тренуватися, іти далі. І я думаю, теж остання — це теж найголовніша перемога, тому що, щоб не покладати руки, йти далі.
Зрештою, ми підібралися до головної теми нашого діалогу, нашої розмови. Це все ж таки спортивного сезону і провідних напрямків саме спортивного сезону, який розпочався, ну, якщо брати 2025, то від початку 2025 року. Віталію, які були старти до чемпіонату світу, про який ми поговоримо трошки пізніше, провідні, де спортсмени «Барс», зокрема представники відділення тайландського боксу, проявили себе якнайкраще?
Самі головні старти це були всеукраїнські, це чемпіонат нашої країни. Це саме перший і Полягає старт дальнішим виступленням наших спортсменів. Це був чемпіонат України в квітні серед дорослих, де потім наша команда відібралася. І 7 чоловік з нашого клубу попали в состав національної збірної команди країни і поїхали на чемпіонат світу по дорослим, який відбувався в Анталії. Потім був чемпіонат України серед дітей, юніорів, де також 3 наших спортсмена відібрались до лав збірної України. І ми вже от зараз були на чемпіонаті світу. Ну і далі у нас от на наступній неділі ми їдемо на Кубок України серед дорослих, де буде дивитися і відбиратися збірна на чемпіонат Європи серед дорослих і також юніорів. І там старший тренер буде дивитися, кого брати. Так що ці хлопці, їм старший тренер казав збірної України, що візьме їх на чемпіонат Європи, який буде в наступному місяці в Афінах, в Греції.
Дуже такий потужний у вас сезон і можливості. Головне, що можливості, які ви використовуєте. Спортсмени бійцівського клубу «Барс» вже не вперше доводять свою майстерність на змаганнях міжнародного рівня, а чемпіонат світу в Абу-Дабі не став виключенням. Яскраві емоції перемог прошу переглянути у наступній відеодобірці. Віталію, поговоримо про чемпіонат світу. Що це були змагання, наскільки відповідально ви ставилися до них, як готувалися і, звичайно, як проявили себе.
Чемпіонат світу, ну, не буває простим і легким. І кожен, знаєте, як кажуть, кожне змагання, воно відповідальне на своєму уровні. Спочатку спортсмен виступає на чемпіонаті міста. І для нього це дуже відповідально, тому що він Розуміє, якщо він переможе, він поїде на чемпіонат області і далі на чемпіонат країни. Там відбереться, смотря який він покаже клас своїх боїв.
Кожний рівень – певна мотивація.
Да, і ти кожен раз це саме головне, це дуже треба настраюватися і та перемагати, тому що це головний бій. Тільки ти його проходиш, наступний бій, опять як знову самий крайній, самий від такий. І чемпіонату світу ми готувались десь, мабуть, 5 десь тижнів, по дві тренування на день, як хлопці вже казали. Так, кожен день дві тренування на день і от готувалися, і дай Бог, от, дуже добре виступили з нашого клубу. Дві з трьох чоловік, дві золоті і одна бронзова медаль.
Який доробок у кожного з вас? І прокоментуйте свої виступи.
Мій виступ на чемпіонаті світу. У мене був перший бій проти росіяна. Я його переміг і пройшов до 1/4. В 1/4 у мене був естонець, я його теж переміг. І пройшов вже в півфінал. Півфінал у мене був узбек, я його виграв достроково і пройшов у фінал. В фіналі у мене був представник Казахстану, я його переміг і став чемпіоном світу.
Микито, ну це така твоя статистика, яка призвела тебе до медалі. А от що стосується саме вражень, от яка школа боксу тобі сподобалася, з якими спортсменами було нелегко тобі, які, можливо, ти допускав помилки, над якими потрібно зараз працювати, аби бути кращим?
Мені був тяжкий суперник з Казахстану, він був хороший в клінчі та добре бив з рук. Ну, я знайшов ключик для нього та всі три раунди домінірував та виграв. Ще був естонець тяжкий, він був бистрий, він був теж з рук сильний. Ну, я теж якось знайшов ключик для нього та переміг його. Росіян теж був тяжкий, був бистрий, по дихальці він програв мені. Я вже три раунди.
Ти скористався цим.
Так, я почав його піджимати і отак от я його переміг.
І
Узбек був теж сильний, але я почав його зажимати у канатів і зробив два нокдауна і переміг бій.
Твої особисті враження, які справив саме цей чемпіонат світу на тебе?
Я дуже рад, що я переміг. 5 неділь підготовки я вилажився на всі 100. І це не зря. Я доказав, що я був сильний на цьому чемпіонаті.
За школу не забував за ці 5 тижнів, коли готувався до чемпіонату світу?
Ні. Ні, не забував.
Поєднував, да? І навчання, і спорт.
Поєднував. Так.
Супер. Денисе, як у тебе все пройшло?
В мене на чемпіонаті світу було три поєдинки. Перший поєдинок був проти спортсмена з Казахстану. Я був сильніший, закінчив достроково в першому раунді, не дав супернику щось зробити. Другий поєдинок був саме найскладніший. Боєць з Бельгії був більше мене, був фізично підготовлений, був доволі складний суперник, але я переміг і перейшов у фінал, де боровся з суперником з Венгрії. Теж складний суперник, довгі руки, ноги, він був вище, але теж в першому раунді закінчив достроково.
Віталію, ну я так дивлюсь, що те, що розповідають хлопці, я роблю висновок, що випадкових людей на чемпіонаті світу не було. Всі були достойні, адже проходили певні частини відбору і аби представити свою країну на цьому найвищому, будемо казати, спортивному форумі. Зокрема, про цей спортивний форум, скільки він зібрав країн, учасників і кого б саме ти міг би виділити як найбільш конкурентоспроможним суперником саме національної збірної України.
На кожного спортсмена настраювалась, тому що в кожній країні бувало таке, що виходить спортсмен з Єгипту. Думаємо, та Єгипет, що там, в них тайландський бокс, що є тайландський бокс, і де Єгипет. А там один такий слабенький, я подивився зі сторони, подрався так слабо, другий, потім наш з ким боксирує, тут попадається такий хороший хлопчик, і воно так все трудно сказати, откуда, когда попадаємо на представителя Таїланда, це завжди дуже, дуже, дуже тяжко буде. Там з Казахстану сильна команда. Много з таких сильних команд. Не можу таких виділити, де от це буде легко. Такого не можна.
сказати.
Недооцінка суперника – це велика помилка, так, на таких от форумах, адже кожен...
Так, да. Десь трошки розслабився, і бій пішов не так, як ти хотів, а потім уже, коли ти розслабився, собраться во время боя, це дуже тяжко. Дуже тяжко. Треба вже бути собраним і готовий з першої секунди.
Наскільки я розумію, що з трьох учасників, які представляли бійцівський клуб «Барс» на цих змаганнях, більше і не було. Лише троє поїхало і троє привезли нагороди.
Так.
Тобто ви задоволені результатом?
Так.
Угу. Яку оцінку отримали як і осередок спортивний в області, можливо? Тобто які слова, чи були схвальні відгуки про ваш виступ? І тим більше, що хлопці, мабуть, зарекомендували себе своїми перемогами, успішними виступами і у складі національної збірної це також.
Ну, це для них був перший чемпіонат світу. Вони поїхали. Там вже є тренера, вже костяк тренерів, які вже їздять не перший рік. Типа що дитяча збірна, вона ж кожен рік вже нові учасники, хтось бросає, хтось вже там був в 12-13, потім в 14-15, то когось, да, хтось уже там не перший рік.
Угу. Кузня кадрів для дорослої збірної.
От вони їхали перший раз. Я дуже як тренер хвилювався, щоб вони достойно представили, тому що нашу збірну знають як по дорослим, і на наших дорослих хлопців дуже велика надія. І дуже хотілося, щоб наша дитяча збірна дуже добре виставила. І вони хорошо виступили так, що їх вже запам'ятали. Тренер каже: "Ви молодці, такі характерні, вперед, задньою не включають, що я вас взяв на галочку, вас вже, знаєте, президент федерації тайландського боксу, там старший тренер, вони вже їх, дитяча збірна їх багато, вони вже знають твоє фамілія, ім'я, як вже зовуть, і вже кажуть, що наступне змагання ви вже їдете.
Я вас вітаю з цим успіхом. На чому зосереджуєте зараз свою роботу?
Зараз готуємося на Кубок країни з дорослими і далі надії, думаю, все буде добре і на чемпіонат Європи по тайландському боксу.
І наприкінці нашої зустрічі традиційне питання, особливо яке я ставлю восени. Як відомо, осінь – це пора, коли багато батьків, їхні діти приймають рішення саме от долучитися до певного спортивного осередку. Чи проводите ви як організація набір дітей до профільних секцій? І якщо так, що потрібно знати батькам, аби ну, бути впевненим у тому, що вони прийшли, що дітей прийняли у надійні руки, так би мовити, ну і якось стартували у цьому напрямку?
Ну, я думаю, кожен хлопчик должен займатися бойовими мистецтвами. І тайландський бокс – це дуже прекрасне мистецтво. Це філософія, де, ну, діти ростуть дисциплінованими, фізично крепкими, духовно крепкими. І ми завжди запрошуємо в клуб «Барс», 5 Зарічний, 69. Добро пожаловать.
Чекайте на нове поповнення.
Так.
Від себе додам, що на відміну від поширених стереотипів, тренування з муай-тай для дітей проходять у надзвичайно контрольованому середовищі. Захисне спорядження, чіткі правила та педагогічний підхід тренерів дозволяють їм уникати травм та розвиватися фізично. Для багатьох дітей тайський бокс стає більше, ніж гуртком. Він перетворюється на стиль життя. Тренування розвивають самоповагу, терпіння, вміння долати труднощі. А участь у різноманітних турнірах формує характер і дає досвід перемог та поразок, що дуже важливо для психологічного зростання. Бажаю вихованцям відділення тайландського боксу клубу «Барс» ДЮСШ №6 професійного зростання, а тренерам здоров'я та витримки. На цьому все. На все добре.